От там в районі колись була вишка. Така висока, спостережлива. А тут ми збираємо опеньки. По тих пеньочках, а там далі ростуть білі гриби в дубині. Іду то все перевіряти, дивитися. А ви дивіться в мене на каналі, хто не може зайти в ліс або далеко. А тут грибочки, дивіться. Як воно все пішло. Море грибів. Красиво, правда? Ми йдемо далі. Щось я трохи загубився в тих кущах. Так, нема сонця. От ще грибочки якісь ростуть. Ну пішло. Ще б дощу, вчора гримотіло. Тільки не дійшло. Слабенький падав дощик. Правда, не в нас. Біля тих доріг таких. Грибочки росли раніше.
Дивіться. Різні грибочки лізуть. Грибниця вон росте. Волога є. А грибів я не бачу. Десь вони ростуть, але не в нас. А може, і в нас. Треба шукати. Трохи буде трясти. Камера без стабілізатора. Тобто телефон. Камеру допіру заказав, одну прислали з Тему неробочу, відправив їм назад, гроші, правда, повернули. Потім по акції взяв ще одну. Зараз вона десь з Китаю летить до мене. Якщо отримую, покажу, як вона виглядає, чи буде робоча, чи ні. Там та включалася, а в меню не вдалося входити. Просто темно було. Китайці, то ж собі ще й китайці. Тут бувають сироїжки, я зато йду так помаленьку. Хочу щось знайти. Так, нема.
Ліс великий. Вечір далеко. Ще щось знайдемо. О, там грибок. Тут опеньки буває так, під дорогу. То повирізали дерева. Такі кущі були. І на тих пеньочках воно переважно є. Правда, трохи пізніше. Отак. Це грибок. Я грибочки деколи збирав. Так зразу за грибком. Тут грибок, а тут така дорога. І тут вони росли. Ну і сироїжки, там далі лисички. Такі дерева сухі. Тут сироїжок багато буває.
Придеться показувати ліс, а не гриби. Нічого не зробиш. Така доля грибника. Або є, або нема. Отут грибочки бувають біля того пеньочка. Такі біленькі з коричневими шапками. Принаймні я провірив, подивився, показав вам. Правда, язик заплітає з самого ранку, але можна мовчати, показувати просто. Всім дякую. Буде далі.